Так, у нас Opel, не знаю, Vectra якась. А, мабуть. Або Б, без поняття. Коротше, тачку притащили, запалювання не вмикається. Взагалі-то все, тобто воно вмикається, але тут нічого не відбувається. На приборці все потухло. Розібрано у такому стані. Я перевірив кожне реле. Оце ось реле чорне. Я не розбирався, де, що, за чим. Оце ось реле, яке стоїть тут. Воно не працює. Я його зняв, подав на нього 12 вольт, нічого не відбулося. Катушка не спрацювала. Поставив інше реле, яке працює. Це реле пропаяв, бо там плата. Передивився все, пообжимав контакти, автомобіль все одно признаків життя не подає. Тому відкрив капот, перевірив тут все, щоб запобіжники, бо автомобіль старий і вже облазили возле нього дуже багато. Там перевірив все, передивився проводку. І у нас є такий ось блок реле. Отут ось за стаканом. І достав я таке чорне високе реле. І дивіться, що я знайшов. Я не знаю, проблема в цьому, не в цьому. Але дивіться, по-перше, тут уже хтось лазив, бачите, да, паяли. По-друге, згорівша дорожка. Чомусь отут вона згорівша. Я її зараз відновлю. І по-друге, порвані пайки. Якщо побачите зараз, давайте подивимось. Ось, дивіться, ореол справа. Ось я показую правий ряд. Бачите, да, кружки такі, лопнута пайка на контактах. Тому зараз ми пропаємо цю релешку, всі контакти бажано пропаємо, щоб до нього ми не поверталися. Відновимо зараз оцю дорожку. І далі будемо дивитись, що нам це дасть. Так, пропаяв, значить видно, да, всі паєчки відновив. Наче все гуд, тут те ж саме. І відновив оцю дорожку, яка була тріснута. Бачите, оловом відновив її. Це буде надійніше. І погнали ставити перевіряти. Не ставлю нічого, не кришку, нічого. Нічого. Нічого, але все одно реле ми відновили. Шукаємо далі. Не знаю, є тут діагностика чи немає. Підсос.
Треба дивитись. Реле, запобіжники. Всі. Ой, треба монтажний блок отут розбирати. Отут все дивитись. Ага, тут у нас нічого немає, це нам нічого не дало. Тому відкручуємо цей уголочок, дивимося, сигналка стоїть. Перевіряємо, шукаємо. Якщо щось знайду раніше, я вам обов'язково покажу і відзніму, що я знайшов. Короче, день другий, чуть-чуть відволікали мене. Відкрутив саморезик, зняв оцей уголочок. Тут мене чекало дуже багато чого цікавого. Зелень отам присутня. Але то ще терпимо. Ножка ціла. Опа. У нас стартер круте, запалювання не вмикається. Виключив контактну групу, перемикав контакти, нічого не відбулося. Реле також, але почав ритись. І у нас є от такий ось сюрприз. Жесть. Будемо зараз розрізати, дивитися, що там таке. Зелені провода та печаль, біда. <clears throat> Ну, подивимося, що воно нам дасть. Може і нічого не дасть, а може і дасть. Будемо розрізати і дивитись, там дуже багато проводів перебитих. Дуже багато. Штук 5 не менше. І так, проблему знайшли. Скажу одразу, що не у всіх буде така проблема, але якщо сталося, як бачите, ну, зараз автомобіль на газу запускається. А не було живлення ось тут. Бачите, вставив пінцет і все запрацювало. А провода ці йшли в оцей ось блочок. Блочок сигналізації, скоріше за все, автозапуск був, і релюшка здохла. А ці провода йдуть от отсюда. Зрозуміли, да? Ну, тобто задача ми зараз або прибираємо ці провода взагалі, не буде працювати автозапуск. Я, мабуть, так і зроблю. Вони розрубали провід і вкинули сюди перемички, скажімо так, які ведуть в блок сигналізації. Це був автозапуск і, скоріше за все, релюшка померла. Тому така ситуація. Тому зараз я розматую, об'єдную ці два чорних проводи. Це мав бути один провід раніше.
І збираємо. Доволі таки нетиповий автомобіль для мене. Я намагаюся такі автомобілі не брати в роботу, але знайомі попросили дуже, будь ласка, не працює, не знаю, що робити, не могли дати ладу. А вже ж я взявся, і проблема, скажімо так, була нетипова для автомобілів, але не на всіх автомобілях стоять блоки автозапусків, ну, блоки сигналізації з автозапуском, як в нашому випадку, але всі блоки, скажімо так, на них стоїть реле, яке рубає живлення на паливний насос. І якщо у вас трапилась така ситуація, що автомобіль не заводиться, в першу чергу звертайте увагу на паливний насос. У нас стояв там, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи то карбюратор, чи то моноінжектор, але сама суть в тому, що в нас не вмикалося запалювання, і за нього відповідало реле в блоці сигналізації, яке живилось від проводів, які йшли на контактну групу. Тобто 2 дні майже займався з автомобілем, не постійно, набігами, бо були ще автомобілі, але, як бачите, проблему знайшли. Я просто чорний провід відновив. Після встановки сигналізації, встановлення, рубанули чорний провід і повели на блок сигналізації. Я його відновив по заводу, як мало бути, і автомобіль благополучно поїхав. В вашому випадку, якщо ви розумієте, що це вам не під силу, не знаєте як або не розумієте, боїтесь, там багато причин може бути, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO.ua. Це доволі таки класний ресурс, сайт, де ви не обов'язково можете реєструватись, просто подаєте безкоштовний запит, він розлітається по потрібним майстрам по вашому місту буквально за секунду. І вже майстри самостійно вам телефонують. Тобто подали запит, він розлетівся між СТО, і вони вже вам телефонують, а ви обираєте, до кого поїхати, яка пропозиція вам краще підходить, і в принципі ніяких складнощів у вас не буде. Посилання на сайт в описі до цього відео. Також там є посилання на наш Інстаграм, там є посилання на наш Телеграм канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. І там ще дуже багато цікавої інформації в описі. Тому переходьте, якщо складно, подавайте запит, нічого в цьому поганого немає. Тим паче сайт зроблений для того, щоб прискорити пошуки СТО для вас. Тому з вас вподобайка, з вас підписка. Всіх обняв, всім удачі і пока.